Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні буде трішки такого розбавляння контента, тому що я рибалити не буду, а приїхала я на фестиваль риболовний у Кропивницький. Не в саме місто, а за містом є база відпочинку «Скіфія». І на цій базі відпочинку проходить уже дорослий фестиваль, тому що в минулому місяці я вам показувала, як проходив саме дитячий. Тому от сьогодні, до речі, ще трішки покажу самої бази відпочинку, тому що зараз, <laughs> коли територія України, можна сказати, закрита, ми нікуди не виїжджаємо, іноді хочеться трішки повідпочивати в нормальних умовах. Тому покажу, в яких умовах проживаю я і взагалі, що є на території. Тож вам приємного перегляду, ну а учасникам хай клює. Поїхали! Люди, фанати матчової ловлі, які часто у мене запитували, щоб я її показала. Ну, поки я вам її не покажу, але покажу Вадима, який от ловить на матч. Якщо цей, можна потім детально, до речі, оснастку покажу вам уже після самої ловлі. Не будемо заважати. Але прикольно. І така гарна плотва з дальнячка ловиться. І зараз буде оп. Полетіло. До речі, Вадим сьогодні у нас єдиний, можна сказати, спортик, тому що з ним колись я виступала на змаганнях. Він сам родом із Запоріжжя, і змагались ми у Долинській, це Кіровоградська область, ближче туди, як, наверно, до Кривого Рога, чи як в ту сторону, типу, я б сказала. І да, я пам'ятаю, я тоді вперше, до речі, в нього уживу побачила штекер. Для мене це було таке супер здивування велике. І <laughs> пам'ятаю, підходиш така, а можна потрогати. <laughs> Це такий взагалі, знаєте, незабутні відчуття. Він тоді приїхав з напарником, Віталік, якщо не помиляюсь. І от вони на штекерах, так сказати, всіх нас хорошо взули. А сьогодні він ловить на мачовки, пробував ловити на махалку, він періодично змінює. І також бачила, що в нього і болонка з собою є. Ну, взагалі прикольно, так, знаєте. Минуло, мабуть, якщо не помиляюсь, років 10 чи 11 з нашої крайньої зустрічі. Час летить невпинно. Так. Тут щось цікаве зараз буде.
Це красноперка чи що? А, карась.
Та вроді карасик, да.
Карасик. І там тільки що теж карася взяли.
Я бачу такий хороший. Я думаю, карпа піймала.
Да. Ні, карась. І тут карась, дивіться, якийсь, да, красивий.
Величенький такий. Симпатичний.
Опа. А я поки якраз покажу. Бачите, як на матчі йде вертлюг і потім теж підпасочок. А там плотвині теж такі у Вадима у садку, примерно як цей карась. Такі сільодочки приятні просто.
Гарний, гарний.
Там, кстати, карася взяли на горох. У вас теж горох є. А це, друзі, маркер. На матчі ми не ставимо кліпсу. Як він відкривається? Як обично, да. Ось. А ставимо метку на жилки от таким от маркером. Бачите, як малює. І потім закидаємо в воду і по метці регулюємо. Зараз бо в мене упав ковпачок. Зараз покажу, як це відбувається. Так, дивіться, поплавок під вершинку, тому що тут глибина велика, і щоб зручно було закидати. А тепер покажу вам, зверніть увагу, підкручується до мітки. Вона трошки далі чи ні, мені кажеться? Да. Там от міточка є біленька, бачите? І все. А ще мені подобається, що на фестивалях є дівчата, які, до речі, дуже швидко вчаться. От зараз, якщо подивитися, то у Маріни, мабуть, рибки десь на третє місце є. Але у нас ще є час для ловлі. Тут на Скіфії дуже гарна природа. Є от такі скелясті виходи із берега. І по рибі теж цікаво. Тут є короп, карась, плотва, багато дрібної рибки. І, до речі, тут буде ще дитячий фестиваль. А саме 10 серпня тут відбудеться для малечі. Ну, як для малечі, там до 14 років. 14 років включно може дитина приймати участь у фестивалі. Одразу говорю, що кількість місць обмежена, тому що тут, я думаю, можна десь посадити в районі 20 дітей. Ну, 25 це буде вже потолок.
Тут ще берег буде повністю коситися, повністю прибиратися для дітей, щоб їм було комфортно. Ну, <laughs> наскільки я знаю, що всі ті, які брали участь в минулому фестивалі, вони переходять у новий, тому що дітям реально дуже сподобалося. І це кайфово. Я <laughs> тепер приїду в Київ і буду в'язати оснасток багатенько, для того, щоб потім тут не перев'язувати їм, а одразу вже просто готово надіти і все. Тому що я вважаю, що діти – це наше майбутнє. І так, якщо ми їх будемо вчити, можна сказати, правильній і естетичній рибалці, від цього залежить кількість <laughs> браконьєрів потім, да, в країні. Тому важливо дітям показати, як правильно треба рибалити, і взагалі, що це прикольно, щоб їм це подобалось і вони від цього кайфували. А саме тут під берегом якраз дрібна риба, і це ідеальний варіант для того, щоб навчити дітей риболовлі. Тому моя задача знову всім дітям перелаштувати снасті, тому що минулого разу я теж так робила, прийшла, у дітей, на жаль, були <laughs> такі, знаєте, ну, матьорі снасті. Я все переробила, і всі діти були із рибою. Тому цього разу я ще більше підготуюся, адже більша кількість дітей. І якщо ви з Кіровоградської там, чи Криворізької області, що вам не так далеко, я вас запрошую, спробуйте, привезіть дитину на риболовлю. Тому що у мене на цьому фестивалі будуть діти, які жодного разу не рибачили, і я буду поряд з ними допомагати їм освоїти цю найпрекраснішу, я б сказала, професію. Тому рекомендую також 10 серпня сюди приїхати. Номер телефону, до речі, для реєстрації залишу під цим відео. Тому хто цікавиться, і, до речі, реєстраційний внесок буде 200 гривень всього лиш. Але, повірте, діти на ці 200 гривень відгуляють отак. Зараз уже зважування, і дивіться, який карась. О! Просто огроменний клас. Така дрібна рибка і карась сіще, я би сказала. У Вадима будуть перше місце сьогодні.
Да, супер.
Такий карась і дивіться, які плотвиці. А? Жирненькі, взагалі шикарні.
Да, плотва гарна.
Плотва шикарна. А прикормка чорна, да, вроді у вас була? Да?
Да, вся джестрімовська.
А ось і наші переможці. Вітаємо, друзі, їх. Друзі, поки у нас тут учасники ловили, у нас короп застрибнув в казан і ми приготовили уху. Так що зараз, дивіться, яка смакота, будемо частуватися всі. А пахне... Я, якщо чесно, вже 100 років не їла уху. Але це так смачно, просто аромат у неї. Зараз насипаємо і наїдаємося.
Я вже переїхала на Скіфію. Це, можна сказати, початок. Там був шлагбаум, реєстраційна адміністрація, отак правильно сказати. І тепер ідуть парковки. Автомобілі всі залишають на парковках. От таких прольотів, це у нас уже третій прольот, там четвертий, п'ятий, шостий, їх десь, мабуть, в районі 7-8. І зараз от вихідний, купа народу, але якщо туди подивитись, там ще є повністю вільні ряди, де можна паркуватися. І от так, бачите, такі от машинки, електрокари возять людей до своїх котеджів. Є котеджі, є віли. У вілах ще йдуть окремо басейн персональний, і вона у два поверха. А отак виглядає котедж, і є от така от верандочка, тераса, де столик і стільці. Але це я покажу більш детально на примірі свого котеджу, де проживаю. Ну, скажу вам так, воно знаходиться, можна сказати, в степі. Вітерець постійно продуває і реально дуже-дуже комфортно і цивільно. Чесно скажу, я була приємно вражена, що це на моїй батьківщині є такого плану курортик. Є от такі от ларьочки, де можна купити овочі, їжу. Ну, а там от видніється вже басейн, і за басейном є ще територія, де проходять різні заходи. У кого маленькі дітки, не переживайте, є різного плану такі от площадочки, вони по всьому комплексу є. І, в принципі, діткам не скучно. Але скажу так, діти сюди навіть не доходять. <laughs> Вони з басейну, як жабенята, просто не вилазять. І все так в домочках, домочках, будиночках. Це, до речі, вілла уже, бачите, вона така от на два виходять будиночка. І ось це ось виглядає басейн, який можна закривати, можна відкривати, якщо користуєтесь. І тепер доходимо, як то кажуть, до перлини бази відпочинку. Це басейн і є річка. Зараз проїдуть. Саме на цій річці ми і ловили, вона називається Чорний Ташлик. Там теж є пляжик, і от можна брати в оренду катамарани, каяки і відпочивати. Ось і сам басейн. Є такі от горки, де діти, бачите, скатуються і кайфують. Є дитячі частини, є для дорослих. Слухайте, ну скажу так, це реально дуже прикольно. А там от пляжик, бачите?
Ну, для відпочинку скажу так, я людина не якихось царських кровей, не вибаглива, мені тут дуже подобається і все влаштовує. А ось тут ще знаходиться ресторан, до речі, дуже-дуже смачна кухня. А на цій арені, ось тут, відбуваються різні концерти. До речі, сьогодні буде виступати комік. Мені подобається навіть і так просто вийти і прогулятися по алейкам, біля води посидіти, на фонтани помилуватись, тому що вони тут також є різні. Тут є, до речі, зоопарк, що можна, щоб діти сходили, подивилися. Є своя пекарня, і я вже смакувала дуже смачний хліб. Я обожнюю хліб. Вон, дивіться, який фонтан. Є сувенірна лавка, є різні тут майстер-класи проводять. Скажу так, реально, так приїхати на 2 дні можна кайфово відпочити. Ну і зараз покажу вже сам котеджик і покажу, що там є всередині. І, в принципі, ціна, якщо не помиляюсь, ми заплатили за 2 дні в районі 5 тисяч, мабуть, 5300 десь отак. Точно не скажу, але десь отак. Тобто, як для мене, це нормальна, адекватна ціна за місце проживання. Коли ми заходимо в домик, тут починається срач, того що у нас тут не одна компанія, і ми вирішили трішки відпочити. Ванна, душова кабіна, умивальничок, Оляна косметика, бойлер, сушильничок, холодильник. Кондьор вообще шикарно дує, я вам скажу. Шкаф є, телевізор, комод, диван і постіль. Ну і прикроватні тумбочки. А потім отак оп, відкривається отака от краса. Зараз так хопа, покажу вам. І тераска. Але оцей, дивіться, як красиво. Вигляд на річку. Ну, тут будемо вечеряти. Ми сьогодні підемо вниз, там є мангали. Ми приготуємо м'яска і будемо за столиком потім сидіти і відпочивати. Скажу так, ну, мені, от бачите, мені котеджик дуже сподобався. Хотілося віллу, тому що хотілося ще свого басейну, але Місць не було, тому отак. Боже, як красиво. Така природа гарна. От такий от вийшов сюжетик, де і фестиваль, і сама база відпочинку, тому що я зараз, якщо чесно, сама постійно в пошуках якогось гарного відпочинку в Києві. І я думаю, багатьом із вас теж буде корисним це відео, де ви можете своїми очима побачити, як виглядає ця база і що тут є. Тому, якщо, наприклад, у вас є якісь гарні місця для відпочинку в Київській області, будь ласка, дайте мені про це знати. Тому що так декілька разів на місяць хочеться на якийсь деньочок вирватися і просто почилитись, розслабитися, як то кажуть. Дякую і до нових зустрічей!